Всім привіт! Ви на каналі компанії VIATEC, з вами Анатолій. Сьогодні в нас новий огляд P T Z-камери від компанії Hikvision. Це P T Z-камера ультрасерії з сорокавосьмикратним оптичним збільшенням і з технологією Dark Fighter. Починаємо. А сьогодні для вас є чудова новина. Компанія VIATEC випустила мобільний застосунок, він називається VIATEC Mobile Club, який дозволить вам виконувати замовлення з вашого мобільного телефону. У нас на огляді камера D S два D F вісім C чотириста сорок вісім I п'ять X C. Це чотирьохмегапіксельна камера з сорокавосьмикратним оптичним збільшенням з технологією Dark Fighter. Як ми бачимо, в неї досить велика матриця розміром одна на один і вісім дюйма. В неї світлочутливість дві тисячних люкса, що характерно для технології Dark Fighter. Вона підтримує широкий динамічний діапазон сто сорок децибел. Також в неї оптичне збільшення, як вже ми сказали, сорокавосьмикратне і є додаткове шістнадцятикратне цифрове збільшення. З додаткових характеристик ми бачимо, що фокусна відстань – це від шести до двохсот вісімдесяти восьми міліметрів, підтримка Internet Explorer, Chrome та Firefox та Safari. Із протоколів наявність протокола I S U P і протокола Hik-Connect. Камера має інфрачервоне лазерне підсвічування з дальністю п'ятсот метрів. По характеристикам камера може виявляти об'єкти на відстані чотири і шість кілометра. Ми можемо спостерігати за об'єктом на відстані один і вісім кілометра, розпізнавати об'єкти на відстані дев'ятсот двадцять метрів і робити ідентифікацію об'єкта на відстані чотириста шістдесят метрів. Для підключення цієї камери по технології PoE треба використовувати спеціальні інжектори або комутатори з PoE, які працюють по технології вісімсот два крапка три B T з потужністю не менше шістдесяти двох ват. Камера вміє працювати в діапазоні від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів, що цілком достатньо для території України. Камера досить важка, вона має вагу дев'ять і шість кілограмів, тому під час монтажу це враховуйте для того, щоб монтажникам було зручно її встановити. Крім самої камери, в комплект поставки входить інструкція, блок живлення, ну точніше це трансформатор для перетворення напруги, змінної напруги двісті двадцять на змінну напругу двадцять чотири вольта. Додатково входить перехідне кільце і стрічка, за допомогою якої ви можете збільшити герметизацію, коли будете її встановлювати.
Також є е, додаткові е, стрічки е, після того, як ви робите комутацію е, кабельного обладнання, е, використовуючи дані стрічки, ви зможете забезпечити додатковий захист підключення від потрапляння вологи і виникнення яких-то нештатних ситуацій. І входить в комплект для забезпечення надійного підключення вашого роз'єму ер же сорок п'ять, коли ви е, вставляєте кабель, обжимаєте його, підключаєте і герметизуєте. Наша камера вже активована, включена. Ми її активували через сі ді пі Tool. Заходимо безпосередньо на веб-інтерфейс нашої камери. От вона завантажилася. Хочу звернути вашу увагу, що в даної камери кут нахилу вверх він складає не нуль градусів, а він складає двадцять градусів. Тобто ваша камера може дивитися вище лінії горизонта. Це досить зручно, тому що при великому оптичному збільшенні, коли в камері не має кут нахилу по горизонту складає нуль градусів, є таке враження, що камера при оптичному збільшенні зображення убігає трошки вниз. Давайте подивимося, які налаштування у нас є в цій камері, що ми можемо тут вибрати. Бачимо в налаштуваннях базової інформації, тут параметри, назва камери, версія прошивки, додаткові параметри, які іноді необхідні для підтвердження роботи тих чи інших функцій. Всі інші параметри – це стандартні, налаштування часу, автоматичний перевід на зимовий та літній час, підключення чотириста вісімдесят п'ятого інтерфейсу та інформація про пристрій. В розділі технічного обслуговування те ж саме ми можемо перезавантажити, скинути які-то частини або всі налаштування. А також можна зберегти налаштування конфігурації або відновити ці конфігурації. Також можемо тут зробити оновлення. Також є закладка журнал, де ми можемо подивитися всі події, які траплялися в, в, в системі. Також у нас є допоміжні системні служби, які можна, наприклад, увімкнути допоміжне світло. В деяких ситуаціях буває так, що треба забезпечити, щоб камера не вімкнула інфрачервоне підсвічування. Тому, якщо ми вимкнемо цей параметр, камера не буде вмикати своє інфрачервоне підсвічування.
В розділі безпеки теж все стандартно, не будемо тут звертати на нього увагу. Розділ користувачів. В розділі мережа теж яких-то нових параметрів немає. По протоколам мережевим, як ми бачимо, у нас теж підтримує тут і протокол I S U P, і протокол Hik-Connect. Тобто ми можемо додати цю камеру або в вашу хмарну систему, або ця камера може підключатися до серверів або відеореєстраторів по протоколу I S U P. В розділі відео та аудіо теж яких-то нових параметрів немає. Для аудіо ми покажемо, які протоколи вона підтримує. В камері немає вбудованого мікрофону, тому якщо ви хочете записувати з неї аудіозвук, вам необхідно додатково обов'язково встановлювати додатковий мікрофон або підключати до якого-то джерела аудіозвуку. Розділ інтересу, інформація на потоці. А в розділі зображення. Давайте подивимося, що в нас тут є. Коригування зображення – це стандартні налаштування. Експозиція мінімальна у нас одна двадцять п'ята, максимальна експозиція у нас може бути одна тридцятитисячна, це досить така коротка витримка. А, є режим повільного затвору, який можна вімкнути-вимкнути. А, фокусування, а, як для звичайної П Т З-камери, є режим автоматичний, це коли камера постійно фокусується, є режим е, ручний, тобто камера не буде зовсім фокусуватися, оператору потрібно буде фокусувати камеру, е, натискаючи кнопки відповідні. І є напівавтоматичний, він встановлений по замовчуванню, це коли ви змінюєте огляд руху і камера один раз після цього фокусується. Е, Перемикання день-ніч. Камера працює в режимі в автоматичному. Є додаткові, додаткові налаштування для покращення роботи камери, режим B L C, режим V D R і режим H L C. Обов'язково є режим баланс білого, режим зменшення шуму. І е, хочу звернути увагу, що в цій камері присутні два режими стабілізації. Це електронна стабілізація E I S і оптична стабілізація. Е, Щоб ви розуміли, як виглядає оптична стабілізація, ми для вас підготували от такий невеличкий відеоролик. Зараз ви бачите, як камера працює на максимальному збільшенні. Даний об'єкт встановлений від камери близько відстані десь триста-триста п'ятдесят метрів. От ви бачите, у нас зараз іде зменшення зображення, на якій відстані камера працювала. При цьому камера була встановлена на такому ж, на такій же триногі, тобто це не саме надійне кріплення, яке може бути, тобто камера трошки хитала ще вітром, тобто камера в, якщо буде встановлена на стовп або який-то там інший, на який-то інший елемент, який іноді може трошки вібрувати, оптична стабілізація вам зменшить ці вібрації і зображення не буде трястися. Особливо бентежить операторів вібрація на великих фокусних відстанях. Без системи стабілізації камера може досить сильно вібрувати і зображення може бути досить неприємним для перегляду оператора. По коригуванню в нас є режим дзеркального відображення і, в принципі, всі інші параметри вони стандартні. Для режиму П Т З, що в нас тут теж майже все стандартно для ультрасерії. Є базові налаштування, режим обмеження, коли ви можете обмежити камеру в яких-то рухах вправо, вліво або вверх-вниз. Є режим вказання початкового положення, режим дії парковки, особливо для тих операторів, які забувають камеру перемістити в правильне початкове положення, тобто куди вона повинна дивитись після того, як оператор закінчив від неї керувати. Ви можете встановити, наприклад, після там, десяти секунд камера буде переміщатися в пресет номер один. Маска конфіденційності дозволяє вам закрити яку-то частину зображення, яку не, ну, не, не бажано записувати чи бачити операторів. Є заплановані завдання, є режим склоочисника, він може один раз або в автоматичному режимі працювати. Режим очистки конфігурації, режим роботи пріоритету П Т З камери і налаштування положення ми можемо задати, наприклад, встановити режим джі пі ес-координат, тобто камера, де вона встановлена, можемо указати, який зараз вона знаходиться в якому положенні, і камера буде передавати ці координати. Попереджаю, камера не має встроєного джі пі ес-модуля, вона не вміє виявляти своє положення, але ви можете задати, щоб камера передавала їх в автоматичному режимі. І е, останній у нас параметр – це е, миттєве фокусування. Ми можемо е, Налаштувати камеру таким чином, щоб камера досить швидко фокусувалася. Тобто для цього нам необхідно задати якісь параметри, відкалібрувати, і камера буде постійно, в зв'язку з тим, що вона запам'ятовує, яка фокусна відстань правильна була для того, щоб чітке зображення було в цій зоні чітким. Потім, коли оператор буде переміщувати камеру в цю зону, камера буде фокусуватися по попередньо збереженим параметрам. По е, смарт-подіям. Давайте так, у нас камера може працювати в трьох режимах. Зараз камера в нас працює як е, смарт-камера, і в неї доступні наступні події. Це пошкодження відео, е, вхід сигналу тривоги, вихід сигналу тривоги і є частина там помилок. Тобто це, о, як ви бачите, проблеми з жорстким диском або проблеми з мережевим, з мережею. З інтелектуальних подій у нас доступно зараз виявлення аудіовинятків. Це коли ви підключаєте мікрофон і, наприклад, камера зрозуміла, що в даний момент часу відбулося яке-то різке зростання або різке зменшення звуку. Розділ керування жорсткими дисками дозволяє налаштовувати конфігурацію підключеного, підключеної картки microSD формата, максимальний об'єм двісті п'ятдесят шість гігабайт, а також керувати мережевими або хмарним сховищем, куди можна цю камеру підключити. Для того, щоб змінити роботу камери, у нас є в налаштуваннях веб-інтерфейсу розділ «Відкрита платформа», і в нас тут є три розділи: це порівняння обличчя, інтелектуальна подія і дорожній рух. Налаштування смарт-подій у нас є виявлення проникнення, виявлення перетину лінії, виявлення входу в область, виходу з області, залишені речі, виявлення, виявлення зникнення об'єктів. І в нас є додаткове налаштування роботи камери. Тут ми можемо в, задати, як буде працювати від, автоматичне відстеження. От зараз камера спрацював Smart Tracking на мене, бачите, мене камера починає супроводжувати. Для того, щоб камера по якій-то події, в неї вмикалось відстеження, вам треба, в, коли ви задаєте, наприклад, виявлення проникнення, переходити в спосіб з'єднання, і вам треба включити розділ «Розумне відстеження». Після цього, як буде камера спрацює яка-то смарт-подія, вона об'єкт цей захопить і буде його супроводжувати. Вона може супроводжувати будь-які об'єкти, а можна додатково налаштувати, щоб вона тільки супроводжувала автомобіль або тільки супроводжувала людину. Зараз ми вам продемонструємо, як працює камера, коли вона супроводжує людину. От у нас камера захопила людину, вона її починає супроводжувати.
Коли об'єкт починає віддалятися, камера починає збільшувати свою фокусну відстань. І режим супроводження автомобільних транспортних засобів. От ми зараз вам показуємо, як це працює. От у нас є автомобіль. Там у нас стояла функція перетину лінії. Автомобіль був захоплений, і камера його починає супроводжувати. Після того, як автомобіль виїхав з зони детекції камери, камера повертається в вихідне положення і починає чекати наступну подію, тобто наступний перетин цієї лінії. От ми бачимо, автомобіль не доїхав до нашої зони. І ось їде наступний автомобіль. Камера знову його щас буде, щас його знову захопить. От автомобіль у нас захоплено, і камера починає його супроводжувати. Є режим обмеження часу супровіду об'єкта. Він може складатися від однієї до трьохсот секунд. Точніше, від однієї до трьохсот секунд. Якщо в нас буде стояти нуль секунд, то об'єкт буде супроводжуватися до того часу, поки він не зникне з поля зору камери. Для того, щоб перемкнути камеру в інші режими, наприклад, в режим розпізнавання обличчя, ви вибираєте цей режим, зберіга-, нажимаєте кнопочку «Зберегти», камера автоматично перезавантажиться і перейде в режим розпізнавання обличчя. Камера може самостійно розпізнавати обличчя. Що це означає? Це означає, що ми можемо завантажити бібліотеку безпосередньо в нашу камеру. Камера детектує обличчя, порівнює його з базою даних, і якщо кам-, людина з відповідного, якщо камера розпізнає, що це обличчя з нашої бібліотеки, ми отримаємо сигнал тривоги про те, що ми захопили ту чи іншу людину. Давайте зараз продемонструємо, як працює цей режим. Було встановлений додаток A V M S чотири двісті. От іде наш Ю-, Юрій, наш інженер. Тут він переходить дорогу. До цього в нас було захоплення дівчинки. Вона у нас відсутня в бібліотеці, тому ми бачимо, що в нижній частині екрану в нас з'явилося, що невідома людина. Потім у нас було захоплення, моделювання і порівняння. Бачимо, що це Юрій, от камера його розпізнала. І знову було розпізнавання незнайомої людини, ми отримали цю інформацію. Камера може одночасно детектувати до тридцяти облич в поні-, в полі зору і порівнювати всі ці обличчя. Крім цього, камера може працювати в режимі дорожнього руху, тобто вона може автоматично розпізнавати не тільки що це автомобіль, а й розпізнавати номерний знак цього автомобіля.
Як це працює, ми зараз вам продемонструємо. От у нас їде автомобіль, камера його захоплює і виконується розпізнавання кольору, марки, типу транспортного засобу і номеру цього автомобіля. Як ви бачите, у нас автомобіль розпізнався. І якщо ми подивимося, от ви бачите, що в нас камера захопила, і написано час, коли вона його захопила, розпізнаний номерний знак, колір червоний, це седан і бренд Volkswagen. Тобто все, все, все вірно вона розпізнала. Оскільки в нас камера має технологію Dark Fighter, то вона може працювати вночі без перемикання в чорно-білий режим. Зараз ми покажемо, як це виглядає. От камера була встановлена в час двадцять два дванадцять. От у нас камера показувала таке от зображення. Але для того, щоб вона працювала в кольоровому зображенні, необхідно яка-то невеличка кількість освітлення. І додатково хочу звернути увагу, що якщо ви будете ставити досить невелику витримку, досить коротку, то камера теж може перемикатися в чорно-білий режим. Давайте ми покажемо, як працює камера в нічний режим. В нас є отакий невеличкий відеоролик. Це, як ви бачите, десять годин вечора. Камера стоїть на нашому даху нашого офісу. Или надо казати це, наверное. Камера була встановлена для контролю зони. Встановлено декілька пресетів. Перший пресет був на відстані близько п'ятдесяти метрів. Далі дах сусіднього будинку, де-то відстань сімдесят-вісімдесят метрів. Наступна зона – це був будинок, який знаходиться на відстані близько трьохсот метрів, і в нас не максимальна, не максимальне оптичне збільшення було. Як ви бачите, камера ввімкнула інфрачервоне підсвічування. І е, цей же самий будинок, але конкретна зона з максимальним фокусною відстанню. Тобто от камера зараз включилася режим автоматичного фокусування і е, перемкнулася на інший режим інфрачервоної підсвітки. В камери є ближній і дальня інфрачервона підсвітка для ближніх і для, для, для камери є ближнє і дальнє інфрачервоне підсвітлювання для того, щоб захоплювати об'єкти з маленької, з маленької фокусної відстані і на великій фокусній відстані. І от у нас фокусування на крані. Кран знаходиться на відстані майже триста сімдесят метрів від зони встановлення камери. От таке от, от камера може. А це вже зображення повністю цієї зони, де був встановлений кран. І камера повертається в своє вихідне положення. А тепер показуємо вам пару скріншотів, як записує наша камера на різній відстані. Це режим захоплення того ж башенного крану на відстані триста п'ятдесят — триста сімдесят метрів, але в режимі Dark Fighter, тобто камера була переведена, камера не перемкнулася в чорно-білий режим, і вона працює, звичайно ж, без інфрачервоного підсвічування. Ну і це та ж сама камера в нічний час з ця, ця ж сама камера, от як вона може показувати і працювати при достатній освітленості для роботи технології Dark Fighter. А це вже зображення камери в, для порівняння зранку, тобто в десять годин ранку, а це в десять годин вечора. Дану камеру ви можете використовувати на досить великій кількості об'єктів. Це може бути як контроль якої-то великої території, це може бути досить важливі охорона периметру, це може спостерігати за великими великими відкритими територіями, або для просто для виявлення яких-то цілей або людей, або автомобілів. Також додаткові смарт-функції, такі як розпізнавання обличчя або розпізнавання номерних знаків, дозволяють значно ширше використовувати цю камеру без використання додаткового обладнання. Тобто сама камера буде розпізнавати обличчя людей або розпізнавати номерні знаки. Дякуємо за увагу. Якщо у вас виникли питання по даному обладнанню, ви можете написати їх в нашому коментарі або звернутися до нашої технічної підтримки. Ми з радістю допоможемо вам. З вас обов'язковий лайк та підписка на наш канал. До нових зустрічей!